Вітаю вас вже 20 січня в Україні, понеділок і 10 година. Новини економіки знову в ранковому ефірі. Продовжуємо. Україна розраховує отримати доступ до російської газотранспортної системи. І вже наприкінці весни можуть бути прямі поставки газу із Туркменістану. Платина дорожчає на тлі страйків у Південно-Африканській Республіці. На частку країни припадає 80% світових поставок платини. Світове споживання енергоресурсів зросте на 41% до 2035 року. Китай та Індія споживатимуть найбільше. Президент України замінив двох заступників міністра фінансів. Своїми указами Віктор Янукович замість Сергія Рибака та Юрія Шевченка призначив Володимира Коцюбу та Ірину Каптилову. Україна розраховує отримати доступ до російської газотранспортної системи, щоб здійснювати прямі поставки газу із Туркменістану. Приєднатися до трубопроводу країн СНД країна може вже до 30 травня. Укласти відповідну угоду уряд планує на саміті голів урядів країн співдружності. Також підписати мають договір про вільну торгівлю послугами та протокол про поетапне скасування мит. Держави-учасники зони вільної торгівлі в рамках СНД почали перемовини щодо підготовки угоди про транзит трубопровідним транспортом у січні минулого року. Український аграрний сектор все більше нарощує обсяги виробництва. За показниками він вже майже наздогнав металургійну галузь. Торік вітчизняні аграрії виробили на 18% більше агропродукції, ніж роком раніше. Але Україна досі експортує головним чином сировинну сільгоспродукцію – це зерно та олійні, розповідає Юлія Боярськова.
Український агросектор за темпами розвитку майже наздогнав металургійну галузь, лідера з вітчизняного експорту. За 11 місяців 2013 року аграрії вивезли продукції на понад 15 мільярдів доларів, підрахували в Мінагрополітики. Основні напрямки експорту – Азія, зокрема Близький Схід та країни СНД. Відкрився новий ринок – Китай. А от в ЄС Україна продає переважно сировинні сільгосптовари.
Там четко, жестко идет регламентация, идет по всем, так сказать, стандартам. Вкладываемся мы в них? Ну, к сожалению, нет. Если говорить, скажем, о сырье, о сырьевой продукции, скажем, там вот подсолнечное масло и там зерно, да. А, скажем, по продуктам Питания вот, это самое, далеко нет.
Водночас торік через проблеми на російській митниці вітчизняним аграріям обмежили доступ на ринок північної сусідки. Експерти кажуть про мільярдні втрати. Чи повториться ситуація знову, залежатиме від двосторонніх домовленостей між країнами.
Те, що от в нас тривало в осені, коли нам перекрили фактично на нашій аграрній продукції вхід в Росію, ми підрахували, що українські виробники втрачали тільки за день оці от блокування 5,5 мільйона доларів.
Українсько-російські домовленості щодо знижки на газ на третину дадуть поштовх для вирощування вітчизняних тепличних овочів, розповідають в українському клубі агробізнесу.
І за рахунок от зменшення ціни газу ми б могли б зменшити кількість імпорту, наростити своє виробництво. В принципі, це були б і додаткові надходження до бюджету, також плюс збільшення ВВП, ну і ряду показників.
Загалом торік вітчизняні аграрії виробили на понад 18% більше агропродукції, ніж роком раніше. Динаміка по зерну ще більш вражаюча – на близько 40%. Зібрано майже 63 мільйони тонн зерна. Цього маркетингового року, прогнозують у Мінагрополітики, такий врожай може збільшити експорт збіжжя наполовину порівняно з минулим періодом – до 33 мільйонів тонн. Юлія Боярськова, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Business».
І до міжнародних подій. Американські регулятори підозрюють корпорацію Samsung та кілька інших виробників смартфонів і планшетів у порушенні патентів. Міжнародна торгова комісія Сполучених Штатів розпочала розслідування проти південно-корейської компанії, а також фінської Nokia, японської Sony та китайської ZTE. На них поскаржилися патентна компанія Вірджинії. Мовляв, у низці гаджетів закордонні компанії порушили їх права. Комісія має 1,5 місяці, аби з'ясувати, чи справді були порушені патенти. Якщо так, то вона може заборонити імпорт цих товарів та їхній продаж у Сполучених Штатах Америки. Платина дорожчає на тлі страйків у Південно-Африканській Республіці, а на частку цієї країни припадає 80% світових поставок цього металу. 23 січня масштабну демонстрацію розпочнуть працівники трьох найбільших компаній – Anglo-American Platinum, Impala та Lonmin. За попередніми оцінками, на вулиці вийдуть близько 100 тисяч людей. Вони вимагають підвищити зарплатню з $500 до 1250. Платинова промисловість країни досі не подолала наслідки хвилі страйків минулого року, коли на шахті «Марікана» поліція застрелила 35 демонстрантів. За оцінками аналітиків, нові протести ставлять під загрозу до 50% глобального виробництва платини. І світове споживання енергоресурсів зросте на 41% до 2035 року. Такі дані містяться в прогнозі British Petroleum. Як очікують в компанії, 95% приросту припаде на країни, що не входять до Організації економічного співробітництва та розвитку. При цьому Китай та Індія споживатимуть енергоресурсів найбільше. Також British Petroleum прогнозує, що частки нафти, газу та вугілля в споживанні будуть зближуватися і до 2035 року становитимуть 27% кожна. А частки атомної, гідроенергії, а також енергії з відновлювальних джерел будуть по 5%.
Вітчизняний ринок медіареклами минулого року зріс на 11% і становив 10,5 мільярдів гривень. Водночас обсяги зовнішньої реклами поступово скорочуються, незліченні банери на вулицях вже не такі ефективні. Як і промо в друкованій пресі, торік вони впали на понад 3%. Про тенденції на ринку реклами дізнавалася Анастасія Іванцова.
Створити навколо бренду образ та перетворити звичайний ролик на витвір мистецтва. Так нині працює реклама на телебаченні. Експерти кажуть, блакитні екрани – законодавці промомоди на вітчизняному ринку. Обсяг цього сегменту, розповідають у всеукраїнській рекламній коаліції, за підсумками 2013 року сягнув майже 4,5 мільярдів гривень. Та це не лише завдяки зростанню бюджетів.
Где-то примерно 15% подрос рынок. А связан он был в том числе и с неким таким упорядочиванием цен, вот, но и с какой-то там частью медиаинфляции.
Цього року зростання ринку ТБ-реклами прогнозують на рівні 10%. Найпомітніше додасть сегмент онлайн-реклами – плюс 36% очікують експерти. Гравці розповідають, такий прогноз зумовила ще й відносна стабільність ринку.
В конце прошлого, позапрошлого года сформировалось 4 крупных sales house, да, 4 крупных игрока, которые внутри себя каждый координирует работу нескольких каналов. Мы перешли в 2014 без каких-то серьезных изменений в плане конфигурации sales house.
Водночас обсяги зовнішньої реклами поступово скорочуються. Незліченні банери на вулицях вже не такі ефективні, як і промо у друкованій пресі. Торік вони впали на понад 3% до 2,5 мільярдів гривень. Зберігає свої позиції лише глянець.
Там брендові клієнти були і будуть. Однозначно, брендова реклама, вона традиційно розміщується в друкованих засобах масової інформації, вона буде розміщуватися. Це, по-перше, традиція, а по-друге, ну, перевірена практикою метод реклами.
Загалом автори на вітчизняному ринку ідуть в ногу зі світовими трендами. Проте є і суто українські риси. До прикладу, реклама у соціальних мережах, що в усьому світі уже дещо здає позиції, у нас досі популярна.
Именно в Украине, мне кажется, еще достаточно не наелась. Как раз в Украине этого тренда есть только вот у продвинутых пользователей. Социальные сети – это, безусловно, очень сильный работающий инструмент, там, классный там, для многих вещей. Средний класс в основном им пользуется.
Є відмінності і в змісті. Українці, кажуть фахівці, у своїй рекламі більш самоіронічні і доброзичливі, ніж, приміром, росіяни. А от помпезності у нас значно менше, ніж у тих же європейців. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко, Сергій Кошеленко. Новини, телеканал «Business».
І на цьому всі ранкові новини економіки на сьогодні. Але день, а тим більше такий ефективний день, як понеділок, тільки починається. Бажаю вам успіху і успіху вашому бізнесу.